Сергій Квіт наголосив, що президент України, патріотична частина Верховної Ради, український уряд високо оцінюють внесок освітян і студентів у перемогу Революції Гідності, подвиги на фронті і численні волонтерські ініціативи. Не випадково темою цьогорічного першого уроку є «Україна – єдина країна». Як повідомив міністр, ніколи за останні понад шістдесят років навчальний рік в Україні не починався у таких важких умовах військової агресії з боку Росії та складного економічного становища. Все це ставить перед освітою нові завдання.
В області все робиться для того, щоб діти, які прибули із Донецької, Луганської областей, з Автономної Республіки Крим, щоб вони могли успішно навчатися. На сьогодні у нас їх більше вісімсот чоловік на обліку таки стоїть, а заяви до загальноосвітніх шкіл вже подали майже п'ятсот чоловік і до садків. Да? Абсолютно спрощена процедура прийому цих дітей.
Сергій Квіт зазначив, що потрібно сприяти працевлаштуванню педагогів, які виїхали з тимчасово окупованих територій та зони антитерористичної операції. У спільному листі міністра освіти і науки та міністра соціальної політики містяться детальні роз'яснення, як брати на роботу освітян з Донбасу, що не мають всіх необхідних документів. Окрім того, міністр наголосив, що внаслідок військових дій на Сході та обмеження фінансів і енергоносіїв країну в цілому і освіту, зокрема, очікують серйозні випробування восени і взимку. Належить розв'язати проблему економного витрачання коштів, енергетичних та матеріальних ресурсів. Сергій Квіт також поінформував, що зараз у багатьох регіонах готуються рішення щодо можливих змін у структурі навчального року.
Ми готуємо сьогодні всі наші школи, в тому числі в сільській місцевості, міські, до того, щоб спрацювати, не порушуючи навчальний цикл. Це надзвичайно важливо, і міністр освіти сьогодні Квіт ставить завдання, що є закони, які потрібно виконувати, діти мають пройти і опанувати навчальний матеріал, але ми будемо виходити конкретно в кожному районі, в кожному місті. І сьогодні ми на це націлюємо органи місцевого самоврядування. Ми проводили нараду з головами районних рад, з сільськими головами. Кожна школа буде визначати, кожен район визначати оптимальний режим.
Під час засідання колегії відбулося широке обговорення проблемних питань розвитку дошкільної, загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної та вищої освіти. У дискусії взяли участь постійні члени колегії Міністерства освіти і науки та представники з регіонів.